Чому мені так солодко з тобою? Чому такі солодкі ті твої вуста, що розмовляють мовою любові зі мною наяву і в моїх снах? Чому мені так солодко з тобою, так солодко тонути в почуттях? Вони несуться вирієм за мною, коли з тобою разом ми весна. Лише весна живе між нами, не інші пори року, лиш вона. І хто зна, можливо, нас накрило з головою, можливо, і не вічна та весна. Але від нас лише вона залежить, творці її ми, ми її батьки. І знову, і знову, знову, і знову кохання грає з нами в піддавки. Воно лікує, коли уже здалися, коли дістала суміш буднів і образ. Воно все чує, і воно будує фортеці захисту від бід і зайвих фраз. Воно все знає, в нього є рецепти, примирення готує страви нам. І ми смакуєм, із задоволенням смакуєм, на зло всім бідам, негараздам і вітрам.